Добрий день, шановні наші друзі, і всі, кому подобається наш канал і кому він стає в нагоді. Сьогодні 7 квітня. Ми з Володією знімаємо в оранжереї, тому що на вулиці все-таки похолодання йде. Сьогодні неділя, з понеділка обіцяють нам приморозки нічні і пониження температури. Будемо сподіватись, що нам остається робити? <laughs> Тільки сподіватись, більше нічого, да, і приймати благодарно всю погоду, яка до нас випадає, як в той пісні співається. Да? Значить, чого я вирішила викласти ми з Володією, чого ми вирішили викласти це відео. Да? В нас затрималась посилочка. Посилочка затрималась не для нас, не по нашій, так сказати, помилки, а з помилки пошти. Таке буває, це нова пошта, всі ми користуємось її, і всі ми знаємо, що таке наша нова пошта. Да? Ми пишемо такі ТТН, пишемо, тобто це номер, який ми відправляємо людині, ми пишемо. Да? А тоді привозимо посилок, посилок там у нас було багато. Не завжди там так виходить. Ну, я вже казала, ті, хто нас брав, ми раз в неділю готуємо посилки, відправляємо їх на пошту. Це таке дуже, досить таке навантаження, дуже, цей день він дуже в нас важкий, я від нього тоді дня два відходжу. Володя, може, трошки менше, <laughs> а я дня два, бо дуже таке навантаження страшенно йде. І я написала ТТН, тут, тоді ми привозимо ті посилки, і там на пошті вже хлопці їх самі по цьому коду пробивають їх і відправляють. Але ну, це чоловічий фактор, в общем, людина пробила вместо 3354, вона написала 3345. Звичайно, в неї така накладна не висвітилася і посилка затрималась на пошті. Хлопці там на пошті не знають, що ми відправляємо живі рослини. Коробочка та й коробочка. Але посилка пролежала з 5 квітня. 5, а 7, а сьогодні 7, навіть не з 5, а з 4 вечора вона пролежала. 4 вечора ми її не відправили ж вони, бо не було машини не приїжджала вже. І от з 4 на 5, з 5 на 6 і з 6 на 7. Три ночі ця посилка була на пошті. Мені дуже цікаво, чесно кажучи, що буде з моєю хурмою, що буде з розсадою, бо інколи до людей вона так і йде троє суток. Давайте її зараз відкриємо і подивимось, що сталося з розсадою. Там в мене чоловік замовляв небагато, 5 штучок. Зараз ми її відкриємо. Отак. Так. І подивимось, що сталося з моєю розсадою. Чесно скажу вам, мені теж це цікаво, я не знаю, що там може бути, як вона. І спробуємо її зараз теж пересадити, як це робите ви, коли ви отримуєте посилки. І ще хочу сказати, що це теж такий мій проєкт, який я в цьому році починаю, ну, почала вперше. Чесно кажучи, Володя мені каже: "Іра, <laughs> Я не думав, що в тебе щось вийде гарне з розсади. Але я вже з маленької, отака, от, бачите, в мене розсада ця. Я вже з нею потоваришувала, подружилася, можна сказати так. Да? В мене вона приймається досить гарно. Я всім кажу, що хурма — це невибаглива культура. В принципі, вона, ну, якщо її поливати, там, прополоти маленьку, да, з нею все буде гаразд. Вона досить гарно, швидко росте, швидко вступає в плодоношення, ну, як то кажуть, невибаглива вона, ця рослина, да.
Невибаглива.
І мені нравиться, я багато її пересаджую, я багато з нею вожусь, ну щось, в принципі, ну, бувають випади, звичайно, бо це живе, воно не може не мати випадів. Ну, але, в принципі, вихід нормальний. От, тому для чого я, в принципі, викладала цю розсаду, теж хочу сказати, для чого. Бо є такі люди, які ось хоч, ну, у яких є бажання взяти собі там декілька штучок і продивитися, як рослина росте з самого початку і до кінця, виросте собі таке дерево. Да? Тому я раджу їх, ну, брати там 5, хто в мене бере, хто 10, хто 15 штучок. Я думаю, ну, цього досить, щоб, як то сказати, знаєте, побалуватися з нею, подивитись, що з цього вийде. І я у всіх прошу тоді
Зв'язок.
зворотній зв'язок, як у кого росте, що росте, як вони виростають. Бо мене це теж дуже цікавить, я не просто так віддаю його, щоб байдуже, а там нехай що буде, як получиться. Ні. В мене все-таки я переживаю, якщо в кого щось там не виходить, мене це теж дуже бентежить.
Бентежить.
Да. Ось Володя знає українську мову краще вже, ніж я. Або я все-таки хвилююсь, на цю камеру знімати дуже, дуже важко, я вам скажу. Так, то воно нічого, а так. Давайте відкриємо цю нашу посилочку, яка надійшла. Да, хочу ще сказати, що цій людині, якій ця посилка була, ми повинні були відправити, коли я подивилася, що вона в нас затрималась на пошті, ми просто відвезли туди, вчора відвезли нову, запакували нові 5 саджанців. А ці саджанці ми їх просто привезли додому, а ті нові відправили, і вони поїхали вже вчора до тієї людини, якому вони призначалися. Тобто ми не стали відправляти, бо я побоялася, що 5, може, там днів це вже буде, це вже багатенько для темного місця розсади. Да? І мені дуже схотілося ще й подивитися, що ж воно там в посилках виходить, бо я ж не можу до вас їздити і дивитися, да? А тут вдома ось так от вийшло в мене. Так, відкриваємо. Дивимось, як ми запаковуємо це все.
Звичайно, я вам хочу сказати, що коробки на пошті теж стоять гроші. Це коробка, ось, наприклад, ось дивіться, я зараз покажу. Бачите, у нас тут коробки стоять, ми туди пакуємо все. Отака коробка на пошті коштує 70 гривень. Тобто сама доставка десь, може, 110, там, коли 115, коли 80, там, ну, в таких межах. Да? А коробка буде плюс 70 гривень. Тобто я звертаю увагу на те, що ми з Володією, да, і ще плюс об'єм більше, бачите?
Плюс об'єм ще більше в неї.
Тобто вони засовують, дорожче буде, ні, ну вона не набагато дорожче, але ж ти платиш за саму коробку.
Дорожче ж буде і пересилка.
То ми з Володією ще бережемо ваші гроші, коли, ну, самі робимо, бачите, збираємо, то як бомжи, <laughs> під магазинами збираємо коробки отакі, і тоді отак от їх заворачуємо. Воно проходить на пошті нормально. Так, дивіться.
Обережно.
Обережно відкриваємо. Я ж розумію, що ви таке, що це ж мої діти. Так, дивимось. Що в нас тут? Чесно кажу, мені самі цікаво. Давай я цю коробку приберемо. Як завжди, з нами Ріта.
Ріті цікаво теж.
Да, Ріта вже знає, що ми будемо зараз знімати. Вже взяли телефон, пішли до оранжереї, значить, щось буде цікаве. О. Скажіть, що тварина не розуміє, да?
Ну, звісно, з нами добре.
Так, акуратненько теж, коли ви отримуєте, старайтесь їх швиденько забирати, бо це все-таки жива рослина. Старайтесь швиденько їх забирати з пошти. Що це воно в мене? А, пішла вже відкривати. Бачите, я її замотую так от в бумажечку. Коріння замотую от в таку плівочку, в вологу. Зараз я покажу, я розкрию це все. А зверху отак от я кладу таку бумажечку, зволожую її водою. Да? Ось вони. Так, звичайно, вони помучилися, бо були в дорозі.
Та не дуже воно.
Давайте подивимось. Ось вони, бачите? Ну, вони живенькі, все з ними нормально. Значить, це субстрат опілки, просто опілки, вологі опілки, та й все. От, ось їх корінечки такі, бачите, ось такі. Скільки тут штук у нас? Раз, це я людині 5 штучок повинна була. Раз, два. Так, три з походом поклала, мабуть, да?
Угу.
4, 5, 6, 7. Да. 7 штучок було у людини. Я так поклала, в мене останні були, вони, я їх 7 так і поклала. Так, що ми робимо далі з цією хурмою? Значить, по-перше, коли ви отримали її, отак от, не бажано її держати у відкритому дуже довго, щоб коріння було на повітрі. Не бажано це. Значить, зразу її отак от прикидали. Або можна навіть водичку поставити. Ми з Володю так робимо інколи. Просто ставиш водичку її, щоб вона в баночку якусь з водою, щоб вона там собі Не висихали коріннячки. Да? Я вже казала про баклажки. Дивіться, в мене є підготовлені баклажки. Ну, якщо у вас їх 5 штук, ну, знайдіть вже двохлітрові баклажечки. Да? Вони все-таки більше, ніж півтора-літрові. Да? Але бажано, дуже бажано, щоб була висота. Висота баклажок повинна бути максимально відрізана. Тут ми повідрізали. Я вже казала на цьому, зробіть дирочки, обов'язково з боків, щоб все-таки баклажка глибока, і щоб коріння не загнивалося, щоб воно могло дихати. І понизу дирочки ми робимо. Так. Що ми робимо далі? Дивіться, ще разочок. Я вже показувала, але я хвилюю, щоб люди, які отримали, щоб у них було все добре. Беремо землю. Мене багато хто питає, яку землю. Ну, я скажу так, я вже казала, в нас це листовий опад, який ми сошкрібаємо на землі. У нас вона дуже м'яка, бачите, ось така, легка і крихка, така ось вона. Значить, можна купити для квітів, якщо у вас їх небагато, можна купити для квітів, да.
Можна купити для квітів.
Можна зробити самому, змішати з піском і може там, як у кого є така легенька земля, там перегной, там, да, можна змішати. Головне, щоб вона не була дуже тверда. Чому? Бо в мене отут, я навіть покажу, Володя, дай сюди камеру.
Щоб пересадки не пошкодить коріння, мабуть.
Бачите, в мене, да, в мене отут є, от на пасіфлорі в мене тут, ну так вийшло, я її з ґрунта викопала з весни і посадила в баклажки, з осені, я вибачаюсь. І ось вона в мене тут земля, ну як...
А, ну відстає вода тверда.
Вона така тверда дуже, ну на що, ну пасіфлорі їй байдуже, що ти туди посадиш, що ти туди насипеш, вона досить невибаглива, вона і росла в тому ґрунті ми її. А хурма все-таки це рослинка молоденька, ніжна, то їй, звичайно, треба такі ґрунти.
Ну, щоб не пошкодити молоді коріння
Щоб не пошкодити коріння, да. Отак от засипаємо в баклажку, дивіться, як я це роблю, як я пересаджую. Може, комусь стане в нагоді, хто ще не знаю, бо я багато питань, я всім розказую, розказую, розказую так на камеру, не на камеру, а по телефону. Ну, вирішила на камеру. Чому? Бо ще питають в мене, є такі люди, які, ну, звісно, чоловік не розуміє, він каже, а в ґрунт їх висаджувати чи на вікні? Ні, ця рослинка, звичайно, вона молоденька, її садити треба. Давайте я буду балакати і робити, да? От якийсь у неї, який корінчик, стрижнева система коренева, бачите? У хурми чорна стрижнева коренева система. Це ви побачите, коли отримаєте їх. Дивіться. І отак, я її тримаю і присипаю землею. Отак, от, бачите?
на вісу.
На вісу, да, отак. Як кому це, ну, буде цікаво, дивіться, да. Значить, звичайно, на вулицю її садити рано. Рано.
І на сонячний підвіконник теж рано після пересилки.
Да, і коли ви її тільки отримали, не треба її садити на підвіконня. Зараз я виберу бур'яни, вони вже пруть. Так.
Значить, на підвіконня теж на сонце спочатку я її теж не поставлю. Ну, сьогодні в нас пасмурний день, похмуро, то можна, в принципі, притулити ближче до світла.
Ну, похмуро можна, да.
Але ж не забувайте, ця рослина була у нас три ночі, вона була у повній темряві.
Ну, є. Повній темряві.
Так, правильно, Володя мені підказує. Так, дивіться, ось вона, ми її отак от на этот насипали. Що далі я роблю? Я люблю все-таки полити її зверху. У мене дощова вода є тут. Давай, Володь, покажи, що в нас тут є. Отак от в мисці у мене вода дощова. Я ставлю їх в миску, отак от, бачите, все таке, для, як сказати, не дуже красиво, але ну що ти зробиш? І отак. Нехай стоять і напитуються.
На полу до завтра будуть, хай стоять, да, мабуть.
Ну, може, я не знаю.
Ні, ну щоб не попалить, вдруг сонце вилізе.
Ні, звичайно, я не буду його ставити швидко на підвіконня, але і з води заберу, щоб...
А, ну з води, да.
Да, з води там я ненадовго, Володя, поставлю. А тоді я поставлю сюди на стол, ну, на стол тут у нас світло, коли ми вимкнемо, воно не буде так дуже ярко, нормально буде. До завтра воно в мене буде стояти там. От. Я думаю, що все буде добре.
Адаптується.
Да, ще один раз показую, да, що я роблю. І розказую, зразу ж показую і розказую. Значить, ці рослини, коли ви висадите таким чином, звичайно, от я розказала, що не зразу на сонце, от, десь більше, ну, це сьогодні у нас пасмурний день, а якщо людина отримує в сонячний день, то швидко на сонце, ще раз наголошую на тому, не треба. Да. Можна де-небудь поставити, так от, хоч і на полу, там під вікном, нехай вони постоять, адаптуються. А тоді вже, ой, бачите, багато насипала землі. Багато насипала, зараз я забалакалась. Так, ось, бачите, тут трошечки ось таке, немножко даже розгалуджене корінечко таке. Засипаємо його. І я вам тоді зніму відео і покажу, скільки в мене їх виросло, скільки, що може щось і погибне, я не знаю, це ж воно живе. Це з насіння. Я вам хочу сказати так, коли ми садимо насіння, давайте я покажу. Ось в мене є такі, Володя, дивіться, з насіння. От. От, отут хороша банка, де можна побачити. Ось показуємо сюди, Володя, давай. Камеру. Дивись, от, посаджені, ну, як на мій погляд, було однакове насіння. Бачите, одно ще в нього не розкрилось, Насінина з нього ще не відпала. Таке буває, не часто, але буває. Оці взагалі якісь такі, бачите, якісь <laughs> духлуваті, я б сказала. А ось одна, тільки одна рослина, бачите, така, ну це дві. Ось вони такі гарні і красиві. Звичайно, коли я відправляю, я ж стараюсь відправляти більше, ну, я їх вибираю з банки. І отакі, да, я стараюсь отакі відправляти, а такі, ну, докладаю людині, там, якщо, ну, куди їх, ти ж їх не викинеш.
Отакі.
Докладаю зверх того, що він замовив. Да. Ну, якщо вони є в мене, бо я ж баклажки розкидаю, да, і тоді дивлюся, що в мене залишається, що не залишається. Так, оце я вам показала, що вони різні, навіть з насіння, ось давай ще покажемо. Ось, навіть з насіння вони бувають різні, дивіться. Бачите, ось яка гарна рослинка, бачите? Це теж гарні, але є й ось такі, які менш затримані, ну, більш затримані в рості, да? От, ну, от, бачите, по-різному буває, як і в житті. Да? Одна людина красива, здорова, да? Велика там, красива, друга маленька. От, ну, тобто, хто, у кого <laughs> яка.
Іноді виділяється щось дуже цікаве. Лист там округлий, великий.
А, да, іноді виділяється щось таке цікавеньке, ми з Володією теж, да, може таке бути.
Ну, це ж нові сортоформи.
Тобто це досить цікаво. Що, да, ще хочу сказати, що вийде тоді з цієї хурми? Що з неї вийде? Значить, не чекайте, що з неї вийде велика хурма по 100 грамів, там по 200, 250, там 300 грамів. Ні. Це сіянці віргінської хурми, яку можна щепити. Да, ставлю сюди.
Так, більшість буде до 30 грамів плоди.
Да, більше буде до 30 грам. У нас є навіть дуже маленькі форми. Тобто це, якщо хочете, ви можете їх тримати, і вони нехай у вас ростуть. Там на третій, четвертий рік вони вам покажуть свої плоди. Хтось покаже жіночі форми, а чоловічі форми взагалі вони тільки квітнуть будуть, запилювати. Тобто половина, як з нашого досвіду, десь 50 на 50 хлопчики та дівчинки. Ну, у когось може там по-іншому бути. Да? Ну, то як знаєте, як кури, петухи і кури. Так і в хурмі буває. Тобто, да, ми ж, і зараз ти його ніяк не відрізниш. Відрізнити можна тільки тоді, коли хурма починає квітнути. Ось, значить, і якщо це, якщо є бажання, можна їх доростити на третій, четвертий рік, подивитися, які хлопчики можна перещепити, дівчаток можна додивитися. І у нас, наприклад, виділилося одне деревце непогане. Воно за розміром як соснівська приблизно, і в сроки дуже ранні. Середина вересня вона в нас достигає така рослинка, є в нас одна. Нам вона дуже нравиться, в принципі, можна її не перещепляти. Ось. Але, ну, це ж таке, це природа, як получиться, да?
Якщо ви не хочете чекати так, то можете на наступний рік. Деякі рослини вони вже будуть готові на щеплення. Я не можу сказати, що всі. Да, бо я ж сказала, що рослина це різна, по-різному росте. Але у нас от в минулому році все, що ми посадили, ну, процентів 10, може, воно не готове на щеплення ще, молоденьке. Але процентів 90 ми будемо з минулого року, отак розсадою посаджене, ми будемо щепити. І все нормально. Тобто воно вже з карандаш десь. І на наступний рік ви можете взяти живці і пощепити собі на ті ж рослинки все, що вам захочеться. Зараз досаджуємо ще одну. Тобто в цьому відео я хотіла вам показати, розповісти, відповісти на ті питання, які частіше мені задають. Я думаю, що я на них відповіла. Бачите, отаке, отаке. Вони по-різному бачать.
Що?
Дивіться, яке тут гарне коріння, бачите? Але я думаю, що і та хурма, вона теж доросте ну, піде нормально і все з нею буде в порядку. Ну, бачите, листочки, вони не в'ялі, вони просто прим'яті від, ну, того, як вони лежали в посилці. Да. Ну, якось так, бачите, пристосовуємося і ми, як їх пересилати. І не завжди, бачите, буває все гарно, буває таке, що це життя. Буває по-всякому, да? Наприклад, тут зараз, бачите, не пішла посилка з першого разу. Ну нічого, людині ми відправили те, що обіцяли, і в ті сроки, в які повинно бути. А цю хурму я посаджу, і там десь через, може, тиждень, мабуть, я викладу відео, щоб воно було вже щось, якийсь результат ми мали. Да? Якщо воно здохне, воно, я думаю, здохне зразу. Так, здохне, <laughs> да, так некрасиво сказала. Ну, як є, а як по-другому, так.
Ну, як є.
От, трошки поливаємо, нехай вони тут стоять. Бачите, воно і не сонце, тіньочок йому там. І я думаю, що зараз після відео я зніму останню, ну, вже останню пересаджу, щоб вас не затримувати. В принципі, я показала, розказала все, що більш мені задають які питання більше. Ще я хочу викласти пізніше трошечки, бо ще не час, показати, як тому, хто взяв насіння, що з насінням можна зробити, що треба робити з насінням. Бо відео багато, які там показують, що вони роблять, як садить хурму, в які сроки садить. Я покажу свій досвід, да? Тобто Володя, ну, наш з Володією досвід, як ми, в які сроки, як ми це робимо. От, кому буде цікаво, нехай пробує, сподобається, так. А взагалі людина повинна сама, знаєте, як слухати інших, але думати, так сказати, своєю головою, да? Нарабатувати свій досвід.
Досить.
Да.
Ну, ось так, ось таке відео. Значить, кому ще треба, кому треба хурма, ось ще трошки є.
Ну, трошки ще є.
А скоріше за все, на квітень, на кінець квітня, початок травня, в мене ще буде ця, ще партія готовиться. Ось вона, бачите, вона ще тільки просинається. Ця хурма, їй ще треба час, щоб стати отакою красивою, десь місяць вона стане, отак, от, ну, стане такою красивою, а тоді, а цю вже можна відправляти. Тобто ще трошки є, можна, кому треба, замовляйте. Не треба багато її брати. Я думаю, що так от 5, 10, максимум 15 штучок її вистачить, щоб подивитися, зрозуміти з нею, як вона росте, що вона. І тоді ви будете мати досвід і понімати, що таке хурма, як з нею обращатися і все таке. І ще є в мене один чоловік, який мені сказав, що не хочу садити хурму, бо в мого друга відмерзла хурма в 9-річному возрасті. Да? Вік її хурми був 9 років. Чесно кажучи, я з цим чоловіком не спілкувалася по телефону, він мені писав тільки у Вайбері. І він записався на осінь, ну, сказав, що я не хочу брати хурму, бо вона вимерзає. Вимерзає, в мене у чоловіка, значить, у сусіда там було 9 градусів, вона вимерзла. Ну, то таке. Я розумію цю людину, я розумію, чого він так написав. Але я хочу сказати, 9 років тому назад шахраїв було дуже багато, їх і зараз багато. Ну, зараз вже, бачите, і ми виставляємо відео, ми корені показуємо, ми показуємо, яка вона повинна бути, ми показуємо сорти, які ростуть. І от 21 градус був цієї зими. Ми покажемо з Володю, це після дуже теплої зими, 21 градус, я наголошую на цьому. Я хочу сказати, що ми викладемо відео обов'язково, які сорти хурми, які у нас ростуть, з тих, які в нас ростуть, які вижили, які не вижили. Ми ще там трошечки невеличкий обзор я робила, але це так ще поки тільки нотатки. Далі ми покажемо обов'язково це відео. Так, і, значить, треба, ще раз я хочу сказати, треба підбирати ті сорти, які підходять, не гнатися за кількістю сортів і не гнатися за гарбузами на деревах, а дивитися на ті сорти, ну, питати в мене, я не знаю, ну, а може у когось, якщо у когось є ще люди, які займаються цим, значить,
Смачні і безпроблемні.
які смачні, безпроблемні і саме головне, щоб вони були морозостійкі, щоб вони не вимерзали. Да? І я завжди кажу, що дар Софіївки і Соснівська. Соснівська – це взагалі вся Україна. Можна садити її по всій Україні. Да? І Дар Софіївки теж можна, я думаю, так. Бо 21 він витримав, уже ми подивилися. Софіївка у нас вся гарна, все з нею добре, все нормально. Причому маленькі саджанці, і великі саджанці, і великі дерева, все витримало цей мороз. Нормально, без проблем. Вона буде, дай Бог, щоб в цьому році були плоди, щоб ми показали. От. А деякі сорти під питанням. Тому ми продовжуємо свій досвід. <laughs> Опять я дослідження, своє дослідженську роботу.
Дослідження.
<laughs> Так, все, забалакалась, забули.
Угу.
Да,
Дослідження. Досвід дослідження.
дослідження. <laughs> Спасибо, Володя. Дякую велике, да. Продовжуємо і ділимося з вами опитом тим, який ми маємо. І ще хочу сказати, що ми не професіонали, ми любителі з Володією, да? І відео у нас любительські. Не дуже нас лайте і не дуже від нас чекайте чогось такого, що ми не боги, ми звичайні люди, ми теж просто слідкуємо і з свого досвіду ділимось з вами так, як ми це.
І помилки, звичайно ж, є.
От. І, звичайно, в нас є помилки, це вже в нас як, ну, звичайні люди. Добренько, все, на все добре вам, нехай в нас буде мир. Мені жіночка там в коментарях написала, що якщо погана весна, ні, якщо не буде врожаю, то це значить буде перемога.
А, це ж правильно.
Каже, що якщо, бо природа, каже, вона якби компенсує, каже, якщо перед тим, як іде якась лихо або негаразди будуть, то дають великий врожай. А в нас в цьому році лишили врожай. Ну нехай це буде та компенсація за мир. Нехай, ми дуже на це сподіваємось. Я готова повіддавати все, тільки щоб на землі став мир. А тоді ми все відбудуємо, все буде добре. Понасаджуємо, пощепимо.
Нове.
Все буде добре.
<laughs>
Нове, да. На все добре.
До побачення.
Пока. Все буде Україна.